У центрі сюжетної лінії – лісові звірі. Весь рік вони були слухняними, тож до Дня Святого Миколая очікували солодкі подарунки. Був і злий герой Чорт, який пересварив звірів, поцупив зірки, аби завадити приходу Миколая. Рятувати свято взялись маленькі учасники.
В кожного в житті є таке зло, яке їм керує, так? І е, це повчає не слухати це зло і робити так, як ти відчуваєш. Е, сьогодні був максимальний фідбек від дітей, тобто вони е, допомагали вовку запобігти цих е, всіх капостей, на які їх, його спонукав вовк, але е, чорт. Але е, все ж таки в нас хеппі-енд, тому вовк виправився і, і все закінчилось дуже добре.
Усі гуртом танцювали, співали та допомагали героям вистави зустрітися зі Святим Миколаєм. Малеча зізнається, дуже скучили за виставами, тому з нетерпінням чекали на свято. Зокрема, і п'ятирічна Єва. Дівчинка прокинулась зрання, щоб підготувати наряд та не запізнитися на захід.
Мне понравился зайчик, потому что, потому что он милый и добрый.
Брати Ерік та Фелікс очікували неймовірних емоцій від вистави. Як розповідає мама Інна, діти навіть бігли до бібліотеки.
Ми вже писали листа Святому Миколаю, вони дуже чекають цього, вигадують собі щось. І ми, як батьки, от, стараємося якось цей образ відтворити, щоб він зажив, відтворився в них в голові. Тому вистава – це дуже гарний приклад, щоб вони мали собі уяву, якусь казочку і мали образ цього Святого Миколая.
Мне больше всего понравилось э, событие, там, где пришел чертик и смеялся с того, как волчику м, нравилось, что ему приносят подарки.
П'єсу написав режисер театру «Ві» Денис Астаф'єв рік тому на Різдвяні свята, однак показати її досі не було можливості. А нині, як каже режисер, виникла потреба розрадити діточок та влаштувати їм свято. Актори з радістю підтримали таку ідею. Репетиційний період був нетривалим – кілька тижнів.
Діти дуже, дуже доброзичливо, дуже класно прийняли всіх, всіх персонажів, і навіть негативний персонаж Чортик, але ну, він викликає швидше ну, не негатив, і діти його ці бешкетності, ці, вони їх сприймають не як якесь зло, а розуміють, що так робити не треба, це для них приклад.
Виставу презентували як благодійну. Актори театру свій виступ присвятили добрій справі, а саме збирали кошти на гаджети для дітей, які перебувають у зоні бойових дій і не мають техніки для навчання онлайн. Всі охочі відвідувачі могли пожертвувати кошти на благодійність. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.